Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова і хотіла сьогодні показати нову розпаковочку. Отримала чотири рослинки з зеленої садиби. Хто ще не замовляв в зеленій садибі нічого, то хочу вам сказати, поспішіть, тому що рослини вже навіть які я хотіла, наприклад, я хотіла, як його хотіла швидко сказати, ну, наприклад, Осоко Препаріфаєр, вже її немає. Ну, в мене є один кущ, і хотіла ще один. І так багато рослин, тис, наприклад, я хотіла, трьохрічний великий саджанець був за сто десять гривень, я не купила. Ну і вже сто п'ятдесят разів пожалкувала. А, тому приїхали зараз ще чотири рослинки, знімаю одна, але тут одна рослинка Лесіна, знімаю одна, бо трошки захворіла, чуєте, як розмовляю в нос. Почну з Лесиного міскантуса. Міскантус Cut One. Леся питала, чи буде він обрізаний. Я думала, чомусь він буде не обрізаний, але бачите, верхівочки трошки зрізані. Але ми бачимо, що ось тут все зелене, все гарно. Це міскантус один з самих маленьких, сорок сантиметрів заввишки. Кущ такий коштує, коштує дев'яносто п'ять гривень. Я вже також думаю, можливо, замовлю такий міскантус, тому що все розгрібають. Він відростає такими салатно-жовтими листочки в нього, квітне такими насичено червоними, червоними суцвіттями. Наскільки я читала, ось такі міскантуси з тоненьким таким листочком, вони дуже витривалі до, і посухостійкі, тому, мабуть, і мені прийдеться такі придбати, ну дуже гарне. Тим паче дев'яносто п'ять гривень, подивіться, який саджанець. Це півтора літровий горщик. До речі, цей міскантус я потім дозамовляла і, бачите, спокійно додала, нічого не переплутала, все, що я бачу, все дуже гарно виглядає. Тому це міскантус Кутван. Кому цікаво, зайдіть до зеленої садиби. Так, друга рослинка, це заради якої я та зробила це замовлення. Хто вгадає назву цієї рослинки, пишіть в коментарях. Я е- зараз трошки розповім. Е- ця рослинка належить до кипарисових, е- зростає на гірках, е- десь там у Китаї, у Сибірі, дуже винослива до погодних умов. Е- дам підказку, це е, назва перекладається як така Низька туя горизонтальна, так, але ну, відноситься до кипарисових. Коли з'являється новий приріст, він такий більш як голочки, а потім стає таким лускавим. На даний час він має колір, ну, на відео я бачу, що він наче зелений, але він з бордовим відтінком, тобто він на, на даний час не зелений, не так, як ви бачите на камері. Е, значить, виростає, виростає ця рослинка десь приблизно п'ятдесят сантиметрів заввишки і два метри в ширину, але це десь у віці десяти років. Звичайно, якщо вона буде зростати довше, то, звичайно, вона буде більша. Гарно можна її посадити в півтінь, що я хочу зробити, посадити там, де в мене була гортензія, біля гамака. Я думаю, що вона там буде дуже гарно виглядати. Ну і назва цієї рослинки мікробіота. Я її замовила, тому що ну, ось так її ніде не бачила, щоб ось така фотографія була саджанця. Це трьохрічний саджанець, не маленький. Тут горщик, я не знаю, якщо це півлітров, півтора-літровий, це, мабуть, трьохлітровий горщик. Ну, реально трьохлітрова банка. Ціна такої мікробіоти сто десять гривень, чесно. Це, ну, просто задарма. Якщо б я, наприклад, купляла це в світ рослин, то це все було п'ятсот гривень, ну точно. Ця рослинка ще не така поширена в наших місцях. Не знаю чому, чому її не полюбляють. Е, можливо, щось якісь привереда вона до ґрунтів, подивимось. Можливо, просто ще не якось не звернули на неї уваги. Знаєте, як заїжджає нова рослинка в країну, спочатку якось попит не дуже великий, а потім якось всі розплямкуються, як з злаками. Да? Раніше якось я злаки не полюбляла, зараз просто балдію і купляю всі, які бачу, бо вони ну реально класні. До речі, хвойні рослини з злаками дуже гарно виглядають. І дуже класно Леся мені присилала малюночок, де злаки посаджені з тисами. Також візьміть собі на замітку. Тому мікробіота перехресна, це один, вона єдина з цього сімейства чи підсімейства мікробіотів. Тому ось вона ось така, ну, дуже гарна, гарна. Схожа на ялівець, але це не ялівець. Подивимось, як вона буде зростати, як вона себе буде проявляти. Не знаю, чи є в неї, чи квітне вона як кипарисовики, чи ну, не квітне, а з'являються на ній ягідки, чи ні. Можливо, в когось вже є така мікробіота, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, щоб люди бачили, та і я знала, як, як вона, як вона виглядає, коли вона вже доросла. Мені цікаво саме ягідки. Так, ще довго думала стосовно двох цих рослинок. Це барбарис Марія.
Так, це Марія. А, ну, можу сказати, за сто десять гривень гарний саджанець, але ж все одно не такий, як, наприклад, була пурпурний такий я замовляла, так він взагалі був величезний просто. А, захотілося мені Марії, давно вже її також хотіла, а, з таким салатним. Обирала, чи взяти таким е, з пістрявим зеленим листям, якось він називається, чи взяти таку звичайну Марію. То обрала просто звичайну Марію, тому що у Марії жовте таке насичене листя, з трошки буде набувати відтінок такого помаранчевого чи червоного по краєчкам, чи в центрі. Ну, дуже гарно, мені сподобалось. А той просто зелений буде влітку, тому якось м- вирішила поки замовити цей. Так, і ще одна рослинка, стосовно якої я дуже-дуже довго думала, це азалія. Азалія е- Катя, мабуть, я замовила, чи гейшу, я от не пам'ятаю. Азалія Катя. А, дуже хотілося мені азалію, але читаю багато про них, про гортензії, про азалії, що є проблеми, проблеми з тим, що потрібен ґрунт. Ну, з ґрунтом то зрозуміло, але все одно там полив і все інше. В нас на дачі поки що води немає, але ми там кидаємо насос і поливаємо квіти. Але на дачі буваємо тільки на вихідних, тому коли таке буде спекотне літо, це, звісно, дуже негарно відіграє, так, не позитивна сторона нашої дачі, і багато рослиночок можуть пропасти, те, що було, наприклад, в цьому році. Але вони пропали не тому, що, скажімо так, не поливали все, тому що я їх посадила, вдарила ця спека, і вони всі позасихали. Ну, деякі я, звісно, спасла, бо викопала і вдома їх довиходжувала, а деякі не вийшло в мене спасти, ну, і я їх загубила. Ну, це як в житті. Тому, звісно, шкода, але ну що поробиш. Ось тому я все ж таки вирішила купити азалію. Азалія така коштує сто тридцять чи сто сорок гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, вся ця роз-, вся, вся, весь це, це замовлення чотириста п'ятдесят п'ять гривень, щоб ви розуміли, це взагалі нічого. сто десять гривень доставка. Але подивіться на ці листочки азалії Каті. Вона виростає достатньо, ну, як для азалії, високим кущем, а не маленька, це не мініатюрна буде азалія. Взимку ось такий має бордове е, листячко, повністю листя не опадає. Можемо побачити те, що вже куст гарно сформований. Е, Зелена садиба пишуть, що це двох- чи трьохрічний навіть саджанець, але, ну, звісно, він вже такий гарнесенький. Дивіться, як гарно. До речі, азалія також Наскільки я читала, можете мене виправити, тому що я тільки навчаюся в цьому, в цьому руслі стосовно азалій, що їх потрібно саджати не на пряме сонячне, на пряме сонце, а можна і в затінку. Тобто в мене є там таке місце, де і є сонечко, але ж не таке пекуче. Вона квітне, а ось я не пам'ятаю, якими, мабуть, рожевими квітами, да? Я думаю, що тут вже от закладені бутончики будуть, ну класно, дуже гарний кущ. До речі, листочки виглядають, наче вони якісь воскові, такі тверді-тверді. Ага, ще хотіла сказати, що ну, прикольно, мабуть, навіть зробити буде влітку вайнер на цю азалію, бо такого листочка в нас вже не, ще немає. Бачите, ну, дуже гарний листочок, дуже гарно, так гарно фокусується камера. Тому якщо вона в мене заквітне, також покажу, як вона в мене квітла. Ще раз нагадаю, це інтернет-магазин «Зелена садиба». Замовляю другий раз. Е, дуже подобається мені цей магазин. Вже кому тільки могла, радила, не радила. Е, минула посилочка, можливо, складно було зрозуміти, що тут було, бо я тоді замовляла кизильник, там листочко таке було вже опале трошки. Потім замовляла, там був ще варігатний також кизильник, теж без листя, і був барбарис без листя, тому, можливо, ви пропустили саме це відео на моєму каналі, але ви можете пролистати і подивитися ще раз, дуже гарні. Цей раз вирішила замовити, що буде з листочками і хвойне. А, до речі, давайте подивимось мікробіоти кореневу, чи в азалії кореневу, чи де зараз я зараз так ось покажу. Ну, до речі, подивіться, як все зроблено гарнесенько. І коров за сто десять гривень. Ну, це взагалі великий саджанець. І плюс все в корі вообще. Подивіться, як гарно. Да, Лізонька, зараз йдемо. Мікробіота перехресна, да.
Мамочка.
Не треба жалуватися, Ліза, зараз я прийду.
Папа.
Я покажу, будь ласка, яка коренева тут, і прийду до тебе. Так, хочу показати. А як тут коренево? Ось так. Де там видно? Ну, тут корінчики є, і ось вони вже вилазять. Я думаю, що, мабуть, немає сенсу мені доставати. Я так, звісно, спробую, але ну, все в корене, коренева повністю завила, бачите, повністю все витягується. Ну, не буду її зараз турбувати. Вже навесні пересаджу та подивимось, що тут у нас. Ай. Так, тут також гарна коренева в Каті, все гарне. Все, я прикопаю це все е, у дворі чи е, ззаді дома, і буде до весни чекати. Все, всім дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, за... ставте свої запитання, е, можливо, якісь зауваження, е, можливо, хтось також має досвід замовлень в зеленій садибі, тому пишіть, будемо розповідати. Е, наостанок скажу, що це не реклама. Якщо ви бачите, тут ніяких подарунків немає. Це ми замовляли за власні кошти з Лесею. Тому, хто там захоче нас похаяти, що ми такі великі авантюристи, то ми не авантюристи, замовляємо за свої кошти. Ну, просто від чистого серця показуємо вам, щоб ви знали, що ви можете отримати, а не замовити кота у мішці і не знати, що ви там отримаєте і що це буде. Стосовно того, що нам відправляють гарні саджанці, вам не гарні саджанці. Ну, пишіть, замовляйте, пишіть, подивимось, що вам відправили, що мені відправили. Я навіть не знаю, як цього чоловіка звуть, який телефонує. Ось тому думайте, як знаєте, але я з класними рослинами. Все, всім гарного вечора, мені одужання і всім па-па.